Лист Тараса Григоровича Шевченка Козачковському. Давно те діялось, ще в школі. Таки у вчителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я було трохи не голе, таке убоге. Та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую сковороду. Або три царя садари, та й сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні, і тяжко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі й сивіть довелось, у школі дурня й поховають. А все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка. Отак Господь мене карає.